Всім привіт, друзі, вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І виходячи з назви відео, ви можете зрозуміти, що ми сьогодні будемо говорити про гітару Telecaster від фірми Fender. А саме про те, що не так з ергономікою цієї гітари, які є мінуси, які є плюси, які є нюанси. І так, ми не принижимо вклад Fender у розвиток музичних інструментів, і Telecaster є легендарною гітарою, гітарною формою, форм-фактором і взагалі частиною історії електрогітари. Ми поговоримо об'єктивно про мінуси, які впливають на зручність вашої гри, а не те, що ми просто будемо відверто хейтити цей інструмент. Також поговоримо і про плюси цього інструменту. Тож, беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також залиште свій коментар, що ви вважаєте на рахунок цієї гітари і як вона вам взагалі. Тож, поїхали. Ще одна примітка, я є великим шанувальником форм-фактору Telecaster. Мені дуже подобається зовнішній вигляд та дизайн цього інструменту, але через ряд нюансів грати на ньому не так зручно, як хотілося би. Тож, ми почнемо із мінусів ергономіки. Так, сварити значно легше, ніж хвалити, але ми будемо об'єктивно оцінювати всі сторони оригінального класичного телекастеру. Так, багато хто потім в коментарях напише, що зараз Fender випускає інші гітари, оно інші фірми випускають Telecaster. Telecaster випускає тільки Fender, все інше це варіації на тему. І ми говоримо про ту класичну форму, яку всі у світі вважають за Telecaster, щоб потім не було розбіжностей у думках. Перший мінус – це вінтажний бридж, там де струни регулюються по мензурі по дві одразу. Так, я розумію, що в той час, коли був винайдений цей бридж, не було взагалі технології гітарних струнотримачів і взагалі розуміння те, як краще це зробити. Але зараз, коли на сучасні гітари ставлять такі струнотримачі, це взагалі-то смішно, коли вже навіть індивідуальні бриджі були винайдені. Тож за підлаштування та налаштування висоти струн, підлаштування та налаштування мензури цьому інструменту відвертий дізлайк, тому що від цього насамперед залежить чистота інтонування вашого інструменту та цілком зручність гри через висоту струн знову ж на вашій гітарі. Сподіваюсь, що найближчим часом Fender все ж таки відійде від цього і почне на всі свої гітари ставити адекватні струнотримачі. І так, ця проблема є не тільки у Telecaster, у Fender Stratocaster також є свій незручний, цікавий струнотримач, про який ми поговоримо вже в наступному відео із цієї серії. Наступний мінус в ергономіці цього інструменту – це позиція його перемикача, тобто тумблеру звукознімачів, а саме те, як він розташований відносно ручки гучності і руху вашої руки. Тобто при грі у вас рука йде в протилежній площині відносно того, як він розташований. Що не допомагає швидко перемкнути звукознімач, якраз розташування відносно ручки гучності, туди палець просто не залазить, а ще й в непотрібний момент відлітає пластикова кінцева частина цього тумблеру, ваші пальці просто кажуть вам спасибі, коли ви маєте вчасно перемкнути позицію, залізна частина вам просто його ріже. Наступний мінус інструменту – це його квадратна п'ятка. От скажіть мені, будь ласка, в двадцять першому сторіччі, коли вже такі фірми, як Ibanez, як Mayones, як багато інших відомих гітарних брендів, зробили ергономічні, зручні п'ятки та кріплення грифу на гвинтах. Нащо робити ці бляшанки з чотирьох гвинтів квадратної форми? Я розумію, що зараз набіжуть в коментарях люди, які напишуть, що це шанування класики, що так має бути, це взагалі найкраще кріплення грифу, то я буду точно впевнений, що ці люди далі п'ятого ладу просто не заходять і коли грають соло, не відчувають того дискомфорту, тому що вони їх попросту не грають. І з цього витікає ще один мінус – це всього двадцять один лад. Друзі, я розумію, що багатьом більше двадцяти, більше дев'ятнадцяти та навіть більше десяти ладів взагалі-то не треба, щоб грати прості акорди і музикувати собі у задоволення. Але я, коли пишу пісні, я використовую повну палітру свого інструменту. Взагалі-то так має бути на всіх гітарах, має бути чи двадцять два, чи хоч двадцять чотири лади. двадцять чотири лади взагалі-то must have. На деяких гітарах взагалі зараз існує двадцять сім і більше. І не треба зараз писати в коментарях, що саме ця кількість ладів дозволяє розташувати нековий датчик ближче до потрібної вам позиції, щоб отримати той самий унікальний звук. Зробіть сліпі тести, і я впевнений, що телекастер, у якого більше ладів і у якого менше, не дуже сильно буде відрізнятися по саунду, особливо в зведеному міксі. Є ще одна річ, яку я не можу віднести ні до плюсів, ні до мінусів, тому що вона для кожного особиста, це наявність та відсутність скосів на корпусі чи під ребра, чи під праву руку, або під ліву, бо мені дуже зручно, коли у гітари є скос під ліву руку. Це особисте питання кожного. Тут я не можу зазначити точно, що воно заважає чи допомагає грати. Хоча особисто для мене скоси мають бути і під ребра, і під праву руку, і під ліву руку. В новому модерновому телекастері, який я зараз будую, дуже-дуже цікавий скос вийде, тож не пропустіть це відео, вже на каналі є дві частини його будування. А ми продовжуємо. Далі ми будемо говорити про плюси та дуже круті речі в ергономіці цього інструменту та його будові. І перший плюс, самий головний, голова грифу пряма, без кута. Це дуже-дуже круто, тому що в неї не трапиться те, що переживає кожен Гібсон. Просто відвал голови грифу. Його не буде. Я ще жодної гітари з прямою головою грифу не бачив з такою поломкою, тож цей гештальт закритий. Також наступний плюс – це колки шість в ряд. Струни не мають перегибів через поріжок, і вони йдуть прямо, тому Це дуже-дуже добре впливає на стрій та налаштування вашого інструменту, особливо якщо у вас локові колки за струни в ряд, респект. Ще однією перевагою цього інструменту є два звукознімачі із трипозиційним перемикачем. Це дає велику палітру звуків, особливо якщо у вас є ручка гучності та є тон. Ви можете комбінувати як вам тільки завгодно. І добре, що тут немає третього звукознімача, бо він доволі сильно заважає при грі на гітарі. І ще один плюс та перевага, яку неможливо оминути, це ідеальний баланс. Кожен телекастер, який я тримав в своїх руках, я не кажу зараз про свій телекастер, який я виготовляв, чи взагалі-то гітари від інших брендів з формою телекастеру, я кажу тільки про оригінальні Fender або Squier. Всі екземпляри були з ідеальним балансом, гриф не клює, корпус не клює, тобто підбір деревини та її підгонка була ідеальною. Хоча часто дуже траплялося, що карман грифу був не ідеально підігнаний під самий гриф і туди можна було закинути медіатор. Але зараз не про це. І саме головне, якби не було телекастеру, або інакше називаючи його broadcaster чи esquire, не було б зараз того вигляду музичних інструментів, електрогітар, до якого ми звикли. Тож, я вважаю, це значна перевага просто над всіма мінусами. Я дуже полюбляю телекастери, мені дуже подобається філософія цього інструменту. Але мінуси є мінуси, плюси є плюси. Тут для кожного своє. Одразу зазначу, моя думка – це суб'єктивно моя думка. Це так вважаю я. Ви можете вважати інакше. Якщо ви вважаєте інакше, пишіть це в коментарях. Мені буде дуже цікаво подивитися на ваші думки та на ваші погляди. Також я дуже вдячний вам за перегляд цього відео. Ставте йому вподобайки, ставте йому дизлайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей. Всім гарного дня!